Всім привіт! Вівторок, двадцять дев'яте жовтня. А, нічого не помінялося, бачите, все як було, ось все зелене, <laughs> все так і є. Ну, правда, чуть-чуть почало жовтіти. Ну, так, не, не дуже. Коротше, йдемо, показую. Сьогодні таке буде геть коротке відео. Ось, о, дивіться, як можете бачити, бачите, все зелене стоїть. Тобто, потрошку почало жовтіти, ну, не дуже. Тут лоза, до речі, визріває. Я заглядав, я ставив відмітку, помічав маркером. То за неділю, відколи вона там знаходиться в тому тубусі, на двадцять сантиметрів покоричневіло. Бо я, ну, відмітку робив. Значить, вчора не знімав відео. Вчора не було толком. Ну, що я вчора, ось, бачите, закручений ряд, як ви можете бачити. Ну, видно, да? Накрутив ряд отворів. Ну, не тільки ряд, і там ще воно за грушею три, там, коротше, ну тут зараз чотирнадцять отворів викручено. Е, хочу показати тільки, що я отримав посилочку. Ось о. Це персики. Значить, дивіться, бо там трошки я себе підстрахував. Е, коротше, персики. Це нектарин. Ось я е, держу. Оце така в нього корнева. Нектарин, бачите, по моєму проханню обрізаний, бо він е, ну, якраз мені на весь ріст, коротше. От. Значить, тут вийшло в мене зараз раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість саджанців, сім саджанців, дві груші. От. І п'ять, один нектарин і чотири персика. І два саджанці ще і винограду є. Так як там, де я брав, там теж виноградар, має небагато, ну немало кущів. Показую, щоб не думали, що я тільки купляю те, що по чотири тисячі. Да, я купляю і по сто гривень. От. Значить, Багіра називається. Хто не знає, погугліть, це бурдака. Якби незаслужена забута форма. Щось пробігли ми мимо, мимо неї. Значить, по персиках. Це я вам нектарин показав, це один Ванг вісім персик. Оце отак і виглядає. Отака корнєва. Привита все на маньчжурському персику. Оце, бо в мене вже є різні. Є у мене на личі, є на жерделі, є на мигдалі. А це вже з'явилося в мене на маньчжурському персику. Ось, дивіться, корнева маньчжурського персика. Не знаєте, я вперше держу, я вам чесно кажу. Так як є, ви вже всі знаєте, що я якби борець за правду, да? Кажу так, як є. Раніше я не держав їх, я не бачив, що це таке, ну тепер я можу порівняти. Звісно, маньчжурський персик, це, я вам скажу, корнєва тут, ну, самі ви бачите, да?
Усе ви бачите на відео. Це я держу кондор, персик. От. Наступний персик у мене ось о, ханбіргер, так. Ось отака корнєва, дивіться, також на маньчжурському персику. Вони всі, бачите, як по шаблону, однакові абсолютно, вони на одній висоті. Ну, це стандартні персики, там, де я брав. Це стандартні такі персики. Це не здорові ті, бо є там ще більші, такі під два метри. Це стандартні персики. Ось о, маньчжурський, прививка на маньчжурському. Так, і це в мене номерний ер е п'ять бе персик. Це з новинок щось. Коротше, будемо дивитися разом. Так, і це ось о Sweet Dream. Ну, коротше, корніву я вам показав, Sweet Dream. От, оце отак от вони всі виглядають. Дуже прекрасний посадковий матеріал. Виписав я ще собі грушку одну, бо в мене там рядочок є. Груш е, я посадив весною. Ну, я посадив азі-, азійські ці груші, да, там. А це ось, дивіться, грушка. Не скажу, на чому привита. Ну, дуже прекрасний корінь. Дивіться, який геть прекрасніший. Е, грушка називається ця ноябрьська. А це така, отак от виглядає. Ну, ну, зараз я отак ось одійду. Дивіться, дуже прекрасна така, красива. Що корнєва, що, що тут ще можна сказати. І яблуньку купив я моді одну. От. Ну і два саджанця я вам уже показав. Один собі, один товаришу. Ну, оце те, що я придбав. Моє придбання на сьогодні. Завтра приїде мені. Зараз я вам ще дві минутки задержу вашого часу. Я розкажу, откуда це я його оцей придбав. Значить, кому ще потрібно, ви, я вам показав, да, корнева, на чому привито, це по персиках, нектаринах, на маньчжурському персику воно все привите. Дуже прекрасно. Це мені дав ці координати мій товариш, він там брав, скинув мені, я подивився, і я теж не удержався. Тим більше, що є в мене ще куди садить, ви бачите, тут засверляно в мене, да? І ще ось цілий ряд на дев'ять штук. Ось о палички, ось о, бачите, всі вони стоять ще.
Ждуть. Бо я ще заказував у Ярмола Сергія, вроді би він вже там мені написали, що вийшов на связь, значить, усе там добре. Ну і, і слава Богу, що все добре. Будемо ще ждати, ще підсверлю трошки, ну як прийдуть ті, посадю і от Сергія Ярмоли. От, значить, тепер по цих персиках. Значить, дивіться, я їх придбав у Полтавській області, у Великобагачанському районі, село Буряківщина у Гаврилко Сергія Віталійовича. Оце я придбав такі саджанці. Він не тільки якби садовод, він і виноградар, і садовод. Тобто у них є сайт. Заходите на Google, набираєте саджанці Буряківщини Гаврилко С В. Отак у нього називається сайт. Ну, на Гуглі чи хто на який. Я користуюся, в мене заходжу я в Google, забив собі і знайшов його. Там є сайт саджанці Буряківщина Гавр... Гаврилко Сергій Віталійович, да, С В там скорочено. І там є прайс. Так що, хто зайде на цей сайт, майте на увазі, там так добре оформлений сайт. Ну, якби картинки там не всі є по саджанцям. Цей, ви заходьте, там є прайс. Прайс на саджанці на осінь, там на виноград і на, ну, саджанці фруктових дерев, кущів, там і малина, і полуниця, там багато чого є. Ви заходите туди і там увесь перечень є, там з цінами, з усім. Ну, воно і є і на самому сайті ціни, і також є і на самому, е, якби, і в самому каталозі. Значить, ще два слова скажу про телефони. Значить, є Київстар, у нього нуль дев'яносто шість чотириста сімдесят вісім нуль вісім вісімдесят один. Це київстаровський телефон. І є МТСовський нуль шістдесят шість сімсот дев'яносто сім двадцять три п'ятдесят. Ну, я посилання на сайт оставлю у себе в, зак-, ну, в першому закріпленому коментарю. Так що, кому це буде цікаво, ви зайдете, подивитеся. По наявності там теж в прайсі там указано, що є, що немає. Коротше, а ні, то дзвоните, взнаєте, хто ще не устиг, там, хто ще, ну, що шукає. Там, ну, я ж кажу, мені дуже сподобалося це, якби, ну, з цього, що я поки бачив і садив на сьогоднішній день, то це, ну, я просто, я ж починаючий виноградар, так же, ну, ви ж у курсі <laughs> справ, да, що я, якби, починаю і учуся разом з вами. Ну, корнева, от іменно на маньчжурському персику, Мені щось здається, сама краща, ну, з усіх, що я бачив. От. Ну, вона така якась, ви ж бачите, дивіться, яка вона цікава, така лахмата вся. Бачите, воно, блін, ну не знаю, щось мені так кажеться. Гляньте, ну, не чудо, ну. <laughs> І це всі вони такі, бачите, як вони прекрасні такі. І посадку я вам показувати не буду саму, тому що я вам прошлий раз показував. Затягувати відео я не буду. Єдине скажу, все те саме остається, що я і робив, да? І не забуваємо за, ось, о, за інспіратор. Хто хоче вберегти свої саджанці, інспіратор ложимо у корніву, можна, можна навіть, як мені підказали, чуть-чуть вище ложити корнівої. Ну, не знаю, по інструкції треба під корінь ложити. Ну, якщо ми положимо і чуть зверху корня, нічого страшного не буде. Я, як, так як я по три таблетки ложу, то я, мабуть, дві положу вниз, а, а одну, ну, отут ось отак от положу. Одну сюди положу, так от, під низу, а чи це й дві, да, а одну так сюди, бо я, ну, по три я практикую. Хоча в інструкції там одна-дві. От, ну, дивіться, які корні. Тобто, оце так. Ну, таке відео я вам просто... Бо мене питають, а де, де брати, де що? І вчора було мені запитання, багато дзвонків. То я пообіцяв, кажу, я получу, покажу, бо що я можу, кого я можу рекомендувати, якщо я сам не бачив ні корнів, ні саджанців. Ну, оце ось я побачив саджанці, корні. Ну, я бачив ще їх більші і, ну, більші самовивозом, бо сильно буде дорога доставка. Мені доставка обійшлася там у п'ятсот там з копійками, коротше. Ну, ви ж самі бачите, яке кількість саджанців, да? Ну, оце ж теж сюди усе. От. Багато і висока дуже посилка. Завтра мені прийде, завтра зразу я вам скажу анонсом. Завтра я зроблю розпаковку вам. Ну, якщо не буде пізно, що якщо буде ще видно на дворі, якщо я встигну отримати. Буде от Анатолій Федоровича Кравченка прийде, бо вони вже йдуть, вони в дорозі просто. Завтра я їх получу, якщо я успіну, то в таке ж саме, в такий же час, ну, може, плюс-мінус там десять-п'ятнадцять минут, я зроблю вам і ті покажу. Там будуть на, вони прищеплені на мигдалю там. От. То побачимо і ті саджанці. Там теж в мене, я вам озвучу, ну, сорта, які я виписав. Да? І коли я вже закінчу з посадкою, я повністю, повністю список увесь усього, що я посадив у цьому році. Бо я почав весною тільки займатися цим, почав купляти оці новинки, там персики, нектарини, ну там сливи. Коротше, я повністю вам напишу список, який, який це, що я купив у цьому році. Так що якось отак. На цьому все. Всім дякую, що були зі мною. Всім мира й добра. До зустрічі, до завтра.